На зв'язку Дніпро Оперативний цієї ночі місто вкотре постраждало від ворога. Спочатку відбулася шахедна атака, а згодом і ракетна. Ось так виглядає одна з постраждалих локацій. Загалом відомо про двадцять два постраждалих будинків. На жаль, не минулося без загиблих. Є одна загибла людина, а також тринадцять поранених. Ось так зараз виглядає пошкоджена багатоповерхівка. До самого ранку комунальники на всіх локаціях допомагають людям. Працюють також вісім благодійних організацій, надають юридичну, психологічну підтримку, видають гарячі обіди, а також набори, аби люди могли закрити вибиті вікна та двері. Що кажуть місцеві та як згадують сьогоднішню нічну атаку, дивіться прямо зараз далі.
Какая группа поддержки приехала.
А хто до вас сьогодні приїхав?
Это моя невестка, двое деток приехали. Так что мы уже не сами.
Ну, шоковий стан, мабуть, присутній. Е, Рідні, слава Богу, все добре. Квартира, на жаль, в дуже пошкодженому стані, бо пошкоджений наш автомобіль, ну, дуже сильно пошкоджений. Але головне, що ми живі. Це все, наді-, ну, сподіваюсь, від-, відшкодується колись нами, нашими силами.
Угу. Угу.
Да.
Угу.
Я думаю, там більш постраждалі є, тому я думаю, не треба з мене робити зірку, вибачте.
Як вас звати?
Юля.
Ніч була надзвичайно складною. Спочатку шахіди, е, потім уже після шахідів е, вроді все прекратилося, пішли з сім'єю відпочивати і почалися вже ракети летіти. З дружиною, з маленькою дитиною. Дружина в шоці, звичайно, а от маленька дитина, повезло те, що нічого ще не поняла.
Все буде добре, ми переможемо.